П'ять типів людей. Перший тип людей – це люди, котрі говорять, думають тільки про їжу. Ну, я думаю, ви знаєте таких. А що будемо їсти, що будемо готувати, де що купити, а що будемо і пити, попри це все. Друга категорія людей – це люди, котрі вже думають, крім їжі, про їжу вони менше думають, в основному думають про здорову їжу, також вони думають про спорт, про заняття, заняття спортом, про фізичні вправи, про рух і так далі. Ну, я думаю, ви також знаєте таких людей. Третя категорія людей – це вже люди, котрі думають також і про їжу нормальну, здорову, і про, думають про спорт, і також про філософію. І вони вже філософствують, що таке Всесвіт, звідки він появився і хто така людина в цьому Всесвіті. Четверта категорія людей – це вже все, вони думають про це попередньо також, але ще вони думають про Бога. Вони знають, що Бог все сотворив, Бог творець, і думають, звичайно, про здорову їжу, про правильну філософію і про правильні вправи. П'ята категорія людей – це вже свідомість цієї людини направлена на абсолютну любов, на Бога. Вони люблять всіх, і вони знають, що таке любов, і шукають абсолютну істину. Дехто вже знайшов <laughs> усім абсолютну істину.